І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я приготувала, ну точніше, не я приготувала для вас новинку, а мої друзі. Це від новинка, це можна сказати, мало бути в нас 4 новинки, але всього 3. Ну як новинки, тому що тут завжди по дві наклейки, ми маємо відкривати, і там буде тільки одна наклейка. Ось, це від моєї подружки Амелі, це від моєї подружки Зофі, ну, а це від моєї подружки Стелли. Ось такі пакетики. Мало бути від ще однієї моєї подружки, але воно буде аж в наступному відео. Також сьогодні ми закінчуємо колекцію прапори від мого брата. Ось, до речі, там трошечки сонечко вийшло. І ми сьогодні маємо взяти сердечко, буде воно ось таке. З колекції Hello Kitty. Хочу взяти ось таку червону, як, в принципі, в оригіналі, ну не прям. Далі з попередньої новиночки, дякую за перегляди. Хочу взяти такий. Далі моделі плюс їх характеристики. Хочу взяти такий. Він такий пухкий там. Колекції речі з журналів. Хочу взяти ось цей, тому що він мені не дуже подобається. Так, далі це імена плюс значення. Хочу сьогодні взяти два пакетики, ну а в наступному відео хочу закінчити цю колекцію. Візьмемо такі однофарбні, однотонні. Та з колекції на 100 підписників. Ми скоро її також закінчимо. Ось такий з сердечками. З колекції Disney Face залишилося всього 3 пакетики. Давайте візьмемо цей. Далі, та з нашої новиночки ми будемо брати один пакетик, відкривати його, але будемо брати звідти тільки один стікер, а ті, що залишаться, я буду їх заклеювати. Та хочу взяти ось такий пакетик. Тут такий він пухкий відчувається. Ось ці всі наші пакетики на розпаковочку. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Пакетики в нас на розпаковочку. Ну і давайте розпочинати. Так.
Розпочнемо ми з нашої першої колекції. Ну, точніше, не самої першої, логічно, що. Ось, імена плюс значення. У нас сьогодні останні раз два пакетики. Ой. Перший та... Так. А де другий пакетик? А ось він. Ось. Так багато пакетиків насправді. Це в нас сюди ім'я Мар'яна. Значення імені Мар'яна – це є одною жіночою формою імені Мар'ян, що в перекладі з латинської означає морський. Мар'ян – це, якщо я не помиляюся, хлопчаче ім'я. Давайте переклеїмо, бо тільки побачила, що вам не видно. Ось так. Та переходимо до другого імені. І це в нас ім'я Дар'я. Значення імені Дар'я – та, що володіє добром, багата, іноді перекладають як переможниця. Тож я так і не зрозуміла, як нам її перекладати, це ім'я. Тепер цікаво, яке буде останнє ім'я. Ну і переходимо до наступної колекції. Колекція прапори, яку ми закінчуємо, на жаль, сьогодні. Вона мені так подобалася. Вау! На останньому пакетику дуже добре спрацювала ця перфорація через весь пакетик. І зразу кажу, я не спеціально, я не знала, в якому пакетику прапор України. Я малювала колекцію, це просто я вибирала на повний рандом. Ось так. Переходимо. Ось це була вся колекція. А, я мала сказати, що це за прапор. Це в нас прапор Японії. Я вже сказала, що це за прапор. Це в нас прапор України. Виходять у нас прапори Австрія, Швейцарія, Аргентина, Японія, Україна, Німеччина, Португалія та Італія. Ось вона. Так, тільки де ось цей пакетик? А ось він. З насічкою такою величезною. 9. Сюди приклеюємо. Дружба – це коли ви чесні до свого друга. Переходимо далі до колекції на 100 підписників. Ну, або просто 100 підписників. Такий пакетик з перфорацією. Вау, дуже добре спрацювала перфорація. Та відкрила нам, звісно, такий пакетик. Ой.
Збережу його. Ой. І нам тут випадає така циферка 100. Давайте її приклеїмо сюди. Ось так. Переходимо до наступної колекції. Так, це в нас колекція речі з журналів. Ось вона на нас вже чекає. Ми вже побачили, що нам випало. Це ось така на номер 8, так. Ось такі сідушки для велосипеда. Не знаю, чому вони тут жовті такі. Ось, під номером 8. Ось так. Переходимо далі. Це в нас колекція Hello Kitty. Давайте спочатку відклею я Hello Kitty. Вона в нас під номером 4. Так, це ж 4. 1, 2, 3, 4. Я її якось криво наклеїла, ну не буду вже переклеювати, щоб нічого не зробити. Так. Ого, так добре заклеєно. І нам випадає, ну, як на мене, Hello Kitty з Франції. Гарний просто костюмчик, комбінезончик. Сподіваюся, що розмір підійде. Ну, як вам сказати? Ось. Не підійшло. Тут замаленько. Але шапочка їй дуже йде. Ну, в принципі, тут не так і видно моделі та їх характеристики. Дуже добре спрацювала перфорація. Нам випадає, напевно, моя улюблена. Так. Ось така дівчинка з такими дуже блистючими штанами. Ось. О, і вона в нас також під номером. Вона в нас. Я так не хочу її загинати, але прийдеться. Ось вона тут в пакетику лежить.
Її звати Лаурен. В неї такі бежеві тіні для очей, голубі очі, рожева помада. Це були її штани, це кофта з таких ось елементів. Її улюблений колір рожевий та чорний. Її назвали Міс Граціонарілі. Граціонарілі, сказати. Так. Так. Переходимо до наступної колекції. Ми забули відкрити колекцію Disney Феї. Повертаємося. А я ще думаю, чому лежить ще... Ой, погано спрацювала перфорація. Я думаю, чому лежить ще там три пакетики, якщо у нас залишилася тільки попередня колекція і новинка. І нам випадає, напевно, також мій улюблений сюрпризик. Це ось така палочка магічна. Я не знаю, що я намалювала, напевно, її. Вона в нас на номер 2. Сюди, і ми закінчуємо першу сторінку. Ось наша попередня новиночка. Ось такий котик, який висолопив язика і показує такий пальчик, типу, і каже він, а ось і ні. На номер 4. Так, і новиночка. Ось така вона гарна. Ну, так я прикрасила сторіночки. Якщо що, я прикрасила тільки одну сторінку. А ось, якщо стікери дуже великі, зроблю ще другу. Так, давайте. Тут каже, потягніть. Я принесла ножиці, зараз просто нереально обережно. Так, о, я якраз таки витягнула. Так, і це ми залишаємо. Я хочу його заклеїти зараз. І залишається на потім. І давайте розпаковувати. Я не знаю тільки як, тому що тут заклеєно. Так, це пергамент просто.
Вау! Я не зрозуміла, на що тут пергамент. Я збережу це. І тут написано назавжди.
Написано.
Ну, я з нею згодна. Дуже тобі дякую за цю колекцію. Напевно, вона буде про друзів. Якраз таки в мене тут написано друзі. Так. Дуже добре відліпляється пергамент. Давайте це сердечко. Подивіться, воно так гарно вийшло. Приклеїмо сюди. Ну, а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд.
Я і надалі.
Далі буду відкривати колекцію від моїх друзів. На цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Пока-пока. До наступного відео.